Щойно ми зустрілися з рятувальниками Покровського району, не встигли навіть поспілкуватися, як одразу терміновий виклик. Ми їдемо за ними. Над обрієм видніється густий чорний дим. Куди мчать пожежники, не повідомляють, лише на місці вдається дізнатися про те, що сталося. Покровський район, влучання російського боєприпасу в магазин. Є загиблі. Пожежники швидко приступають до роботи. Горять машини, плавиться пластик, тріщать у вогні уламки дерев'яних конструкцій. Все в диму.
Непонятно что. Оно хлопок был и все.
Взрыв сильный был?
Да.
Здесь просто обычный себе магазин был.
Да. Просто магазин был.
Рятувальники продовжують боротися з вогнем і поступово стає видно масштаб трагедії. З етичних міркувань ми не можемо це показувати, але це реально жах, бо тут разом з уламками лежать і фрагменти людських тіл. За словами місцевих жителів, тут була звичайна придорожня крамниця, поряд з якою зупинялися люди, щоб купити води чи продуктів.
Невістка моя, це магазин держала, і син з невісткою. Воно до батька.
Значить,
Мы уже установили ее тело нашли.
людська трагедія. Батько сидить поруч із тілом доньки, загорнутої у покривало.
Моя дочка ось. В магазині работала, он вбили і все. Хороша дочка. Син остався, год і 2 місяці. Жити не хочеться. Я в другому селі живу. Приїжджав ось в понеділок. Думав, в неділю приїду. І не вспів. Вчора хотів їхати, не поїхав. Не вспів. Не вспів побачити свою дочку.
Цей літній чоловік на згарищі знайшов ще одне тіло, руками розгрібає гарячий попіл і плаче.
Дивіться, на даний час саме по місту Покровськ і прилеглих територіях, це села по Покровському району, обстріли з боку російських окупантів майже кожен день цілять по житловим будинкам, по звичайним житловим забудовам, по адміністративним будівлям. Для російських загарбників, які прийшли на нашу землю, немає різниці, чи то військовий, чи то цивільне населення. Вони цілять, б'ють, вбивають, калічать.
Владислав каже, що у деякі дні на ліквідацію наслідків обстрілу доводиться виїжджати по 6 разів на добу.
Тиждень тому на ліквідації пожежі загинув наш побратим, наш колега. Артем його звали.
Вони виїхали на гасіння сухої трави на відкритій місцевості і стався повторний обстріл, через що Артем, на великий жаль, загинув.
Рятувальники кажуть, що іноді російські війська завдають удару спеціально по них, усі в шоломах та бронежилетах.
Мені здається, супротивнику байдуже, яка то машина.
Ми,
Будь-яка. Зелена, червона, рожева, байдуже.
ну, те саме, що на військовій, те саме, що на червоній. Полюють.
Були випадки.
Да, були випадки. Дрони прилітали в нашу машину вже.
Говорить об этом.
Але найстрашніше навіть не це, кажуть рятувальники, страшно бачити трагедію, як зараз.
Найстрашніше в роботі — це знаходить, ну, двохсотих. От, ну, для мене це найстрашніше. Повторний приліт. Тоже думаєш уже потім про повторний приліт. Я,
Адреналін.
да, на адреналіні постійно.
І не думаєш за себе, треба рятувати.
На місці вже працюють криміналісти. Внаслідок цього обстрілу загинули четверо людей. Погасивши пожежу, рятувальники збирають рукави, крани, вмивають закопчені обличчя та готуються. Наступний виїзд може бути будь-якої миті. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій. Радіо Свобода.